Щастя, здоров'я, любі слухачі! Сьогодні хотілося б поговорити про роль емоційних рішень в трейдингу і в житті, в принципі. Пропоную подумати про те, чому так часто рішення, які ми приймаємо, ми не виконуємо. І коли ви проведете паралелі, трошки порефлексуєте на себе, то ви помітите, що зазвичай рішення, які ми не виконуємо, були прийняті під впливом емоцій, на емоційній хвилі. І це не значить, що це повинні бути обов'язково негативні, погані емоції. Це може відбуватися під впливом будь-яких емоцій, навіть радості. Згадалася обіцянка, яку дають перед одруженням бути разом і в радості, і в печалі. Мені здається, воно має сенс. Тому що радість і печаль – то два різних стани однієї людини. І в тих двох різних станах вона приймає абсолютно різного характеру рішення. Будучи в радості, ти приймаєш одні рішення, а в печалі другі. І не грає великої ролі, які саме ці рішення. А грає роль той факт, що рішення прийнято було, будучи під впливом емоцій. І швидше за все, ти також помітиш, що якщо ти щось міняєш в своєму житті, чи обіцяєш собі, або ще гірше, обіцяєш комусь, то в момент, коли з емоційної хвилі ти вийдеш, ти, будь впевнений, мій дружок, вийдеш. Ти ще раз подивишся на прийняте тобою рішення, і в тебе залишається два шляхи. Або вже боротися з наслідками свого рішення, або ти будеш шкодувати про дану обіцянку, і якщо вона дана собі, то ти просто її не виконаєш, а при спробі її виконання ти просто будеш саботувати це. В тебе не вийде. А якщо вона дана комусь, то ти просто її не виконуєш і таким чином хорониш свій авторитет. Амінь. Причому в першому випадку ти відчуваєш гіркоту, як то кажуть, той осадочок, що лишився. А в другому, на щастя, мені невідомо, тому що дав Бог мені щастя виконувати даним іншим людям обіцянки. От для прикладу притча: був товариш поліцейський з заможної сім'ї, як зазвичай буває в людей при погонах. І була в нього пристрасть, про яку його інший товариш не знав. Це був гемблінг, казино, карти. В принципі, навіть фондовий ринок – це одне велике офіційне казино з найбільшим оборотом в світі. Так-то.
І той другий товариш не знав, що відбувається в першого, він не знав, що той програв всі мамині чи татові гроші. І от приходить перший друг до другого і просить зайняти в нього грошенят на якусь важливу справу. Якщо ти будеш питати його, то він придумає любу достойну тему, переконливу. І другий товариш, ще не мислячи так, як він мислить зараз, а саме, що коли займаєш, то будь готовий подарувати, бо швидше за все назад тобі це не повернуть. І в кращому випадку в тебе просто вкрадуть твій час, який ти витратив на свою роботу. Згодом за цей урок він заплатить тим часом. А в той момент він позичає, і другий божиться, що він їх віддасть. Як то буває, самі знаєте, напевно, багато хто хотів комусь так допомогти, а деякі, напевне, були в ролі позичальника. І от питання, чи вірю я в те, що тому, хто в нужді, будучи під впливом емоцій, здається і віриться, зрозуміти це як те, що та людина впевнена, що в той момент, коли вона дає ту обіцянку, вона її виконає. Вона в цьому впевнена, вона в це вірить, що він поверне. Поділіться в коментарях. Якщо ви з таким стикалися, було цікаво би почитати. І заодно порефлексуйте, а можете просто подумати і навчитись, якщо ще не навчилися з свого досвіду. Так от, я вірю. Але на додачу до того, знаю я також і те, що якщо людина обіцяє або шукає чогось, будучи в нетверезому розсудку, назвемо то так, вона потім стане назад сама собою, і рішення ті будуть вже не її, а її емоцій. Емоцій, з якими вона себе більше не буде асоціювати. Відповідно, людина не повинна робити те, що інша вона сама собі пообіцяла. Точно так же відбувається з рішеннями, які ми приймаємо в моменти, коли під час отримання болю від свого торгового рішення, злитого аккаунту, недотриманої обіцянки, порушення правил, реагуємо зазвичай самоагресивно, обіцяємо собі більше не робити щось, або змінити, або критикувати себе ще й в негативному ключі, і ще раз я так зроблю, і бла-бла-бла. Це просто не буде виконано, тому що це не закладено працювати так. Все, що ти можеш зробити, в принципі, єдине, що ти можеш і тобі потрібно зробити, це дати собі змогу відійти від емоцій стільки часу, скільки потрібно. Як про це дізнатися?
Наступного разу, коли ти згадаєш якусь ситуацію або емоційну біль, послухай себе, які це викликає емоції в тобі. І повторяй цей процес до тих пір, поки сила тих емоцій не буде на такому рівні, що ти, не прикладаючи значних зусиль, можеш розстатися з думкою про те, що причиняло емоції. Якщо ти хочеш досягти прогресу в трейдингу і своєму становленню як трейдер, ти маєш слідкувати і розрізняти свої рішення, аналізувати, на основі чого вони були прийняті, які з них виконано, з якими є проблеми. Ось це і є той момент, коли ти можеш прийняти ефективне рішення стосовно того питання і подивитися, чи відбуваються зміни в твоєму підході і результаті, і прогресі. По секрету тобі скажу, більше нікому не буду говорити, тебе там чекає сюрприз. Якщо тобі хватить сили то практикувати. Це потребує часу, звичайно, і терпіння, і сили волі. Але це єдине, що допоможе тобі загалом жити більш ефективно в підході до справи будь-якої, до навчання будь-чому, слідкувати за власними рішеннями. І це все автоматично приведе тебе з часом туди, де ти станеш свідомим, талановитим трейдером. Да, я сказав, станеш талановитим, тому що я вірю, що талант – це важка праця. І не потрібно мати якийсь вроджений дар до чогось, щоб досягти якихось висот. Але над цим потрібно працювати стільки, скільки потрібно. А на сьогодні я вам бажаю успіху, бажаю вам неймовірної сили волі. До зустрічі!